Експерти консультативної місії ЄС повернулися до України. Регіональне представництво в Одесі вперше від початку війни відновило роботу.
У нас широкий спектр експертів, які присутні.
So um, these are experts in um, community policing, um, in good governance, in um, prosecution, uh, and, uh, and uh, integrated border management and customs.
Вони займаються різними питаннями, серед яких взаємодія поліції та громади, належне врядування, є фахівці з реформою прокуратури, також з інтегрованого управління кордонами з митних питань.
Фредрік Весслау підкреслив, що влітку Україна набула статусу кандидата в члени ЄС, тому просування необхідних реформ – основне завдання місії, але не єдине.
So E U E M, we're fully committed to, to supporting uh, law enforcement agencies uh, adopt E U standards and, and move very quickly um, towards um, full membership of, of the European.
Консультативна місія ЄС буде також надавати допомогу правоохоронним органам для того, щоб привести їх стандарти до європейських і для того, щоб Україна стала повноцінним членом ЄС. Ще одне важливе наше завдання – це надавати допомогу правоохоронним органам для протистояння тих наслідків, які пов'язані з війною, з вторгненням.
But E U E M, where we're also here to um, support uh, law enforcement agencies deal with um, the consequences of Russia's brutal aggression.
І одним з головних пріоритетів – це допомога у розслідуванні воєнних злочинів.
За даними Офісу Генерального прокурора, з початку війни в Україні було зафіксовано близько тридцяти тисяч порушень правил та звичаїв війни. У їхньому розслідуванні правоохоронцям допомагатимуть сорок п'ять експертів місії з великим досвідом у цій сфері. Деякі з них також працювали в Гаазькому трибуналі.
And these are experts in um, prosecution, in investigation, um, military advisors as well, um, intelligence advisors, um, advisors on, on sexually based violence as well.
Усі вони мають безпосередній досвід роботи. Це фахівці з розслідування і переслідування. Є також люди з військовим досвідом, воєнні експерти. Є експерти з розслідування сексуальних злочинів, пов'язаних з конфліктом. Деякі експерти також мають криміналістичний досвід.
So a very broad range of um, experts um, who have all previously worked on, on war crimes.
Спілкувалися з прокурором області. Ми зрозуміли, що є потреба в таких спеціалізованих фахівцях, а також в тих, що знаються на дослідженні матеріалів, тобто останків ракет, артилерії тощо.
Um, understand, um, uh, you know, who have expertise in, in artillery and in rocket strikes, uh, who have, you know, an understanding of, of
Такі експерти в нас є, і їх буде ще більше.
Експерти консультативної місії ЄС поділяться своїми знаннями з одеськими фахівцями, зазначили на брифінгу.
Місія проводить навчання, тренінги для відповідних фахівців з різних питань.
experts in um, prosecution, in investigation, um, military advisors as well, um, intelligence advisors, um, advisors on, on sexually based violence as well.
Це із кримінального аналізу, з питань міжнародного гуманітарного права, збору доказів і багато іншого. Також ми виділили два мільйони євро на купівлю відповідного обладнання для прокуратури, поліції та інших правоохоронних органів, все необхідне для проведення розслідувань.
So a very broad range of um, experts um, who have all previously worked on.
Окрім питань, спрямованих на розслідування військових злочинів, місія ЄС також планує повернутися до тих заходів, які проводилися раніше, а саме робота у сфері діалогу поліції та громадськості.